Банда піратів. Історія з діамантом. Текст Жюльєтт Парашині Дені та Олівера Дюпена. Розділ 3. Острів Змій. Марі та Віллі не на жарт перелякалися. «Треба визволяти Томаса!» – вигукнула Марі, коли пірати пішли. «Слід негайно попередити наших батьків». «Моїх зараз немає вдома», – озвався Віллі. «Моя мама в місті ходить по крамницях, а ти казала мені, що твої батьки пішли провідати тітку, яка мешкає на іншому кінці острова». Марі замислилась. У нас немає часу, щоб шукати їх, бо за цей час пірати можуть утекти дуже далеко, і ми не побачимо їх ніколи разом із Томасом. Отже, у нас немає вибору. Сідаємо на чорний дракон і мерщій за ними. Марі і Віллі кинулися бігти через усе містечко. Нарешті вони добігли до бухти піратів, де були їхні домівки. Не заходячи додому, діти піднялися на борт чорного дракона і почали ставити вітрила. Анрі, тато Томаса і Марі, збудував цей корабель, який повторював у мініатюрі справжній піратський галеон. Їхнє судно мало трюм, каюту капітана і навіть грот щоглу, на якій, слід додати, завжди сидів месьє Муді. Це був старший папуга, який колись дуже давно плавав зі справжніми піратами по всьому світі. Коли галеон набрав швидкість, месьє Муді прокинувся. Він підлетів, змахнувши крилами, і всівся на плече Марі. «Крррр, підніміть якір, підніміть якір!» «Усе гаразд, месьє Муді», – вигукнула Марі. «Ми вже підняли якір і виходимо у відкрите море, щоб наздогнати стрімкий. Це піратський корабель, на якому перебуває один чолов'яга на ім'я Гектор». Почувши це ім'я, месьє Муді стривожено залопотів крилами. «Крррр, Гектор, це небезпечно! Гектор, це небезпечно!» «Схоже, наш папуга знає цього Гектора», – сказала Марі, занепокоєно подивилася на Віллі. Віллі промовчав, він подумки запитував у себе, у яку халепу вони знову скочили. Обоє дітлахів на галеоні побачили стрімкий ще здалеку, але ближче не підходили, щоб їх не помітили. Тим часом корабель піратів наближався до величезного острова, з якого валив густий чорний дим. «Що це за дим?» – спитала Марі. «Як на мене, це вулкан», – примружився Віллі. Він збігав до каюти капітана і повернувся з великою мапою. «Єдиний вулканічний острів, який я знаю, розташований саме тут». Марі подивилась на мапу, Віллі тицяв пальцем туди, де був невеличкий острів, який називався островом Змій.
Я знаю цю назву, сказала дівчинка. Мій дід розповідав нам багато історій про острів Змій. Там розташоване лігво піратів. Тоді нам доведеться бути дуже обережними, озвався Віллі. Будемо просуватися вздовж берега на той бік острова. Звідти простежимо за кораблем Гектора. Чорний дракон обійшов навколо острова. Марі і Віллі спустились на берег, побачивши, що Стрімкий зробив тут зупинку. Вони сховалися за скелею і стали стежити за розбійниками. Висадившись на берег, пірати розпалили багаття. Чолов'яга, схожий на креветку, блукав берегом, збираючи сухий хмиз. Решта готували їжу на вогні. Томас сидів на піску і дивився на море. Трохи далі Гектор спостерігав за тим, як екіпаж виконує свою роботу. Марі відправила месьє Муді до свого старшого брата. Побачивши старого папугу, Томас зрозумів, що Марі і Віллі десь неподалік. Обережно роззираючись довкола, він побачив їх за скелею. Тихенько підвівшись, хлопець чкурнув берегом до своїх рятівників. Ви не уявляєте, який я радий вас бачити! Вигукнув Томас. Швидше забираємося звідси. Дорогою Томас розповів друзям про те, що він почув Стрімкому. Цей діамант родом з острова Хільди. Тамтешня королева, я думаю. Острів Хільди? Перепитав Віллі. Та це ж катастрофа!